А у Швейцарії чотири державні мови і нічєго. Справді, з'ясуємо вже нарешті, що ж там не так із цією Швейцарією. Знаєте, люди у Швейцарії не розмовляють швейцарською мовою, тому що мови такої просто не існує. Так само, як не існує швейцарського народу у тому розумінні, в якому існує український, німецький чи французький народ. Швейцарія – це конфедерація, тобто об'єднання в одній державі чотирьох народів – німців, французів, італійців і рероманців. У кожного з цих народів є своя, так на український манер пояснимо, область, і в цій області кожен народ розмовляє рідною йому мовою. Швейцарію було б доречно порівнювати не з Україною, а з Росією, якби та була нормальною демократичною країною. Адже саме там, окрім основного недо народу, ще живуть 5 мільйонів татарів, майже 2 мільйони чеченців, башкири, якути. І так кожен із цих народів повинен був би мати право на те, щоб розвивати свою мову і свою культуру. Але вгадайте, що? Там тільки один государство. Україна – це країна, в якій майже 80% населення – це українці, які мають свою мову і, звичайно, що є народом. Ми у себе вдома, ми не захопили чужі землі, це історично наша земля. І ми не те, що маємо право, ми повинні захищати своє у себе вдома. Так само, як це роблять німці, французи, поляки, чехи. І це нормально.